Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій. Вітаю всіх з новим 26-м роком, а це означає, що у нас знову вийшли новинки LEGO Technic, 1 січня 26 року, саме сьогодні я це знімаю. Власне, перед вами стоїть два, так би мовити, великих набори, які вийшли 42222 і 42224. Ну, це мені взагалі, це, здається, це флагман взагалі першого півріччя, мабуть, буде. Хіба що щось цікаве нас буде чекати весною, бо, ну, якщо чесно, ще одну Формулу 1 я не можу занести до флагманів, бо це просто масло масляне виходить, так? Ну і отак на столі сьогодні в мене 42218, починаємо, як завжди, з найменшого. Це набір на 117 деталей, така лісозаготівельна машина John Deere, це у нас ліцензійний набір. Ну, якщо не помиляюсь, це, мабуть, найменший ліцензійний набір, який виходив саме у лінійці Технік. Я не знаю, скільки ми з вами за це переплатили, бо я думаю, якби тут не було усіх наліпок John Deere, ми б з вами спокійно зібрали цей набір, але якби при цьому він коштував би хоча б на 50 гривень дешевше, було б непогано. Це у нас лісозаготівельна машина, власне, вставляю фото, ось такі вона має реальний вигляд, і, в принципі, щось схоже вдалося передати у них в LEGO. Тобто це такий автомобіль, якщо не помиляюся, він сам і зрізає дерево, і знімає з нього кору, і потім транспортує. Власне, ну, така машинка, мені здається, була схожа у лаймовому кольорі, теж досить таки, ну, специфічний вид техніки, і, якщо чесно, я би з радістю зібрав би щось таке і у більшому масштабі, знаєте, як у масштабі 42157, який в нас виходив у цей, як він називається? Це ця штука теж, яка дерева підіймає і перевозить. Ну, тобто щось таке схоже, так? Але вирішили зняти ось таку, ну, зробити таку маленьку модельку, так мовити, для діток, хоча, знову ж таки, 7+. Ну, мабуть, років 6 його можна буде збрати, тому пропоную, в принципі, не затримувати це вже моє інтро. Перейдемо одразу до огляду. Тільки хочу, звісно, подякувати магазину BricksAdd за можливість отримати цей та інші набори трошечки раніше. В описі під відео, як завжди, залишаю посилання на їх сайт. Якщо також бажаєте придбати собі новинки LEGO, не обов'язково технік, там є інші серії, Гаррі Поттер, архітектура, Star Wars, все це є в них на сайті, в описі під відео буде посилання. Ну що ж, пропоную спробувати обережно відкрити цю коробку. До речі, якось вона так не дуже заклеєна, <laughs> якби це було китайське LEGO, я би зрозумів, але тут видно, що якось не догнули, як, ну, мені здається, що це все машина робить, не люди, але бачите, теж бувають певні збої, виглядає вона, не сказати, що не презентабельно, але, ну, трошечки, так би мовити, по-китайськи вона якось мені виглядає. Так. Цікаво, тут у нас пластикові пакетики на цей раз. Оце, звісно, дивина. Не очікував я, що тут у нас буде пластик. У 26-му році, я думав, вони вже повністю відмовились від цього. Маємо ось такий лист з наліпками, аж цілих 5 штучок. У нас їх тут ось таку маленьку інструкцію, мініатюрненьку. Один ось це ліфтарм на скільки? На 9, так, ні, на 11. Ось в пилюці, оце він лежав не запакований, таке собі. Ну, до речі, цікаво, в Reddish Brown, я не знаю, мені здається, що не було раніше ліфтармів. Ну, звісно, один погоди не зробить тут, щось цікаве з нього не забрати, навіть якісь там, якщо якийсь, не знаю, паркан захочете зібрати, то, звісно, дуже багато треба буде придбати таких наборчиків, але загалом, в принципі, теж корисна деталька. По пакетикам, ну, що я можу сказати? Деталей, звісно, небагато. Цікавих деталей я більше тут не бачу, не хочу сильно вам шарудіти, зараз це все показувати, розпаковувати саме на відео. Ну, всі інші деталі стандартні, давайте швиденько краще ось тут на це подивимось. Чи був тут певний список? Так, ну що у нас тут є? Ні, ніяких цікавих нових деталей я тут не бачу. Все стандартно. Колеса теж стандартні. Ну, цікаво, це, звісно, ця зелена загнута панелька, мікропанельки і ось ця така мікро-міні-панелька зелененька. Це, власне, всі деталі, які можуть бути корисні, все інше це просто мас-маркет, так би мовити, ну хіба що ще хробак. От, так що по деталям цей набір, звісно, не вау, так, але чисто як на подарунок там дитині, я, в принципі, розумію, що може бути. Тому, власне, давайте зараз я це все швиденько зберу і подивимось на функціонал даного малючка. Власне, зібраний набір вже перед вами. Ну, я думаю, що ви розумієте, що справді тут, ну, немає чого, так, 5-7 хвилин для дорослої людини це максимум. По запасним деталькам ми маємо ось пін і ліфтарм на 1. Не клеїв я наліпки, власне, інструкція у нас 81 сторінка пішла на збірку даного набору, страшно сказати, так. Що стосується самого набору, давайте ми поки приберемо ось цей ліфтарм, покажу вам його ось в такому вигляді. Ну, дійсно, він, ну, виглядає схоже, і тут треба поставити великий лайк дизайнеру, який це все розробляв, бо дійсно, ну, у такому масштабі йому все ж таки вдалося передати основні риси даного автомобіля. Так, у нас є підвіска, ось трошечки у нас має такий хід, я не скажу, що прям зовсім вільний, але вона дійсно гарно так тримається. Задня вісь у нас колеса більші, так. Ми маємо, власне, кабіну, маємо відсік з двигуном, і, власне, ось у нас ці функції. Тобто, якщо ми захочемо, ми можемо цю його руку опустити, підняти. Ну, повертається вона просто, там пін, вона на піні тримається, ось так руками це можете повертати, плюс ще можна пускати і подовжувати другу секцію нашої стріли. Ну і ось таким чином це все працює. Також можна в ручному режимі, ось таким чином ми можемо їх розтиснути. Тут у нас ця резинова така деталька, щоб воно краще трималось, так, і так само ось так затиснути. Ну, власне, що можу сказати, набір працює все як треба. Тобто все, що задумав, вся ідея, яка була в цьому наборі, реалізувати функції саме цієї лісозаготівельної машини, все це працює. Вона в нас їздить, так, вона в нас може повертати, так, власне. У нас подовжується стріла, це одна функція, закривається тут друга функція, це у нас повертається третя, плюс ще тут Подовжується четверта. Ну, 4 функції для такого набору, ви мене вибачте, але деякі набори на 1000 деталей, ті з моторчиком особливо, які зараз LEGO почали випускати, вони мають рівно одну функцію – їхати вперед і наліво-направо, так? А тут ми отримали, в принципі, цікавий такий мініатюрний, але все ж таки, ну, мені здається, трушний технік набір. Ну, це моя думка. Його, в принципі, можна зібрати з власних деталей, якщо вам не потрібна оця імітація дерева, то, власне, можете просто це все зібрати з ваших деталей, нічого іншого нового тут немає. Хіба що рідко зустрічаються оці зелені панельки, але вони були, мені здається, в інших John Deere, можливо, у тому комбайні, або, можливо, навіть у якихось інших наборах, трактор був 42236, тобто, я думаю, що знайти їх можна не дуже дорого. Ну і, власне, ось він перед вами. Що можна сказати, якщо ви хочете купити своїй дитині якийсь маленький LEGO Technic, щоб вона позбирала, мені здається, що це ідеальний варіант. Я, звісно, вже далеко не дитина, так, можливо, діти зараз там віддають перевагу саме там монстр-тракам, але все ж таки, якщо саме ми кажемо про функції, а не про зовнішній вигляд і не про що, що треба просто так от поштовхати, а саме зрозуміти, як воно працює, як воно рухається, оце все підіймається, опускається. Мені здається, що цей набір дійсно для таких цілей він підійде. Ціна в нього невеличка, я думаю, що по знижці гривень за 300-350 він точно буде продаватись, тому, власне, якщо задумались, можете купувати. Я від себе точно ставлю лайк і кажу, що не дарма придбав цей набір, я залишився задоволений цією короткою, звісно, але цікавою збіркою. Тож, власне, ось такий вийшов огляд. Дякую всім, що так швиденько зі мною його передивилися. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, адже скоро на днях вийдуть огляди на вже більш цікавіші набори LEGO Technic.